Який сьогодні день? 25 лютого відзначаються такі події. День інженерно-авіаційної служби авіації Збройних сил України. День револьвера. День Незалежності Кувейту. День пам'яті жертв комуністичних диктатур в Угорщині. День пам'яті трагедії радянської окупації в Грузії. У 1836 році американець Семюел Кольт отримав перший патент на шестизарядний револьвер 45-го калібру. У 1871 році народилася Леся Українка, Лариса Косач-Квітка, визначна українська письменниця, поетеса, драматург, публіцистка і фольклористка, громадська діячка. У 1887 році народився Лесь Курбас. Український режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, представник розстріляного відродження, народний артист Української Радянської Республіки, засновник театру «Березіль», жертва сталінських репресій. 1918 року Мала Рада на засіданні в Коростені ухвалила закони про запровадження в Українській Народній Республіці нового, григоріанського, календаря і середньоєвропейського часу. У 1956 році у США курка знесла найбільше у світі яйце – 454 грами. У 2010 році у Києві відбулася інавгурація обраного в результаті фальсифікацій президента України Віктора Януковича, позбавленого цього звання у 2014 році Верховною Радою України. 56-й день року. До кінця року залишається 310 днів. Іменинники сьогодні: Мелетій, Гаврило, Євген, Антон, Олексій, Марія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!